Сьогодні Кременчук отримав чергову гуманітарну допомогу. Це потужні та високоякісні кондиціонери, які незабаром встановлять у лікарнях міста. Вони не лише будуть охолоджувати приміщення, але й зроблять перебування пацієнтів у палатах комфортнішим.
Ми дякуємо благодійному фонду «ІВІК» і компанії Mitsubishi Heavy Industries за надану допомогу. Це перша партія кондиціонерів, далі буде ще, і ми робимо разом все для того, щоб нашим захисникам, які одужують в наших лікарнях, було комфортно і зручно.
Передані кондиціонери значно покращать умови перебування пацієнтів та забезпечать комфортну температуру протягом усього періоду лікування.
Завдяки тому, що будуть встановлені дані кондиціонери, перебування бійців, звичайно ж, буде в кращих умовах, швидше будуть видужувати, так як ми маємо у них обширні пошкодження кінцівок, в переважній більшості з набряками, а чим менша температура повітря буде в палатах, то набряки будуть менші, тобто перебування, загоювання ран цих всіх буде прискорюватися.
Ці кондиціонери раніше були в Росії, але згодом їх вивезли зі складів через санкції. Зараз ці ж кондиціонери передають на благодійність в Україні. Правда на нашому боці, і добро обов'язково переможе.
Ці кондиціонери були забрані у країни-агресора Російської Федерації компанією Mitsubishi і передані на благодійність для України. Чекаємо на нові поставки.
Комфортні та зручні умови для пацієнтів – один із найважливіших складників гарного самопочуття.